Привіт!
Всім привіт.
Що це за привид? Це Сашка. І що ми, Сашка, сьогодні з тобою? Ми піднялися в нашій брамі на горище. На останній поверх. На горище? Так?
Угу.
Показуй двері. Ну давай.
Ой.
От він. Ключ від горища. Світи, мені нічого не бачу. Ого.
Це тут є. Тут є вікно.
Трикутнє віконечко. Так, я заберу ключ.
Бо як тут високо?
Високо? Ну, ну давай я покажу. Ого. Ну, не так вже сильно високо.
Угу, бо тут тільки п'ятий.
Панельні тут тільки то, то чотири у нас поверхи будинок.
Угу.
Панельні будинки вищі.
Тато йди знову.
Показуй.
Ой, зараз не там, не сюди. Там нічого нема, в принципі.
То потім все треба глянути.
Угу.
Ти показуй туди. Там, де ти.
Бо то найцікавіше.
Отут круто виглядає. Ніби ти в якийсь тунель заходиш. Давай йди далі, я знімаю, зараз тебе дожену.
От далі.
Ти не боїшся сам?
Ні.
А подорослішав вже, тепер нічого не боїться.
Ну там мені вже сім років.
Ну та, Сашці сім. Сім з половиною вже можна сказати.
Мені, або мені ще весною буде сім з половиною.
Та, через місяць тобі буде сім з половиною. Ну, зараз сім років і п'ять місяців. Тут всякі віконечка.
Вау, там. Там, а там кімната.
Маленька кімнатка, я знаю, я вже тут колись був. Ой, щось перевернув. Ух. Залізяку зачепив. Чекай, світи, бо коли ти не світиш, я нічого не можу знімати, нічого не видно, все чорне. Іди мені ж тут посвіти, я все, щоб зняв добре. Чуєш? Ходи сюди.
Угу.
Коли ти не світиш, то мені на відео нічого не видно. Ось така малюсенька кімнатка в кінці горища. Вон там щілина. Щілина це. Отут один дім, а це наш. Це так доми приєднані один до одного. Нічого не видно.
Тьма тьмуща.
Угу.
Іди туди, іди вже. Знімати далі.
Ой. О, а там ще є щось.
А це що таке? Що ще є?
Вот тут якась.
Ну, то це просто горище, воно тут стає нижче стіна. Що тут таке цікаво? Якісь... Що ми знайшли?
Бензин.
Антиліт. А, це для машини, щоб розтоплювати. Якийсь старий, напевне, спорчений, може, я не знаю. Таке горище. Купа старих меблів сусіди повикидали. Ми просто, коли у нас старі меблі, ми їх зразу на дачу веземо. А сусіди викидають на горище.
А чому не почувся звук кота тільки що?
Звук кота?
Угу.
Я хочу отут. О, віконечко. Вон де Сашка там. А я заглядаю в віконечко. Дахи сусідських будинків видно. А це наш дах. От він. Можна побачити. Отак. Ось таке віконечко я відкрив. Старі, старі, понищені стіни. Ось так от все тут атмосферно. Атмосфера закинуто якоїсь.
Я червоним світлом світ.
Ні, давай таке просте. А може червоним страшніше буде? Хай трошки посвіти червоним. Точно так круто хай буде. Атмосфера якоїсь комп'ютерної гри. Ніби ти йдеш в стрілялки, там зараз монстри будуть вискакувати. Всякі зомбарі. Так виглядає то відео, ніби якась комп'ютерна така ігра. Постапокаліпсис. Правда?
Угу.
Постапокаліпсис. У нас на, на горищі постапокаліпсис.
Ну, далі.
Тут же є, крім твого червоного світла, ще й таке просте з вулиці.
Угу.
Ну що, ми все оглянули?
Ні.
Ще не все? Крісло хтось лишив тут. О.
Але я на, я на батарею.
Дивись, тільки не поріжся. От так от наш двір.
А, то вулиця Стрицького якраз.
Ну та, то наша вулиця. Хто тут горілку бухав? Виключив? Біле вклю... О, в тому куті ми ще не були.
Угу.
Там далі. Ай!
<laughs> Ой.
Включай світло і світи. Що ти якесь мигання включив?
Вимагання розпочну. Так.
Все, нормально. Там ми ще не були, та? Та там маленький кутик, та?
Угу.
В мене не світи. В камеру не світи, бо воно засвітлює все. Ти світи в інші сторони, а тоді мені все дуже добре видно. Отак от. А тут зверху це дах. Це дах. Та постапокаліпсис на нашому. О, який великий долар я знайшов.
Один.
Ваш лаваш. Нормально, хай буде.
Що таке пошла?
Та лаваш якийсь, то, напевне, не долар, а просто прикол якийсь з якоїсь кафешки, де лаваші продають.
Я хочу собі.
Де лаваш продають. Та бери. А ну, освіти з всіх сторін, щоб я все роздивився, що тут є. Щоб я все показав. Ну куди ти? Освіти мені тут все.
Або тут було світло.
Всяке сміття, старі вікна. Стіна. Там наступний будинок, значить. Так. І такий от дах. Ну що, що ми ще показуємо? Все вже показали.
Я не знаю, давай ще подивимося.
Що?
Давай ще подивимося.
О. Ну що, ми показали наш жахливий загадковий чердак з привидами.
Я тебе ще показати.
Не світи в камеру, посвіти в сторони.
Я тебе ще по...
О, так, все покажи.
Я тебе
Ще, ще, ще туди, о. Не так швидко. Щоб можна було розглянути. О, ні, не, не, не крутись до мене, до мене взагалі не повертайся. Ти засвітлюєш камеру, я ж тобі кажу. О, отакий чердак. Посвіти, посвіти на ті балки. Вони дуже круто виглядають. На балки. Вліво. Лівіше. О. Ні, ну прямо перед тобою балки. О, та, о. Нормально.